Всіх вітаю, шановні глядачі. Вас вітає Колян на карті Аграрний край, Колян і компанія. Чому Колян і компанія? Тому що вже в Коляна є, е, як би сказати, земляки присоєдинились до Коляна. Колян в Європі, допомагають, працюють з Коляном. От. І розвивається Колян далі. Хто не знає, в Коляна вже є, ось дивіться, отакі поля. От. Отут поле, вже є поле з травою ми купили. О, знову ж таки, ми його вже, це поле, затюкували, замотали, силос є, будемо продавати, будемо продавати молоко. Збираємо врожай на двадцять четвертому полі в наймах, допомагаємо. Потрібно ще дуже багато е, допомогти людям. От. Люди просять, чому ні. Колянчик при, приобрів уже от такого красення комбайна, потім там ми трактірця приобрели, ну потихеньку розвиваємося. Зараз на даний момент ми наймемо з вами робітника, ну тобто буде працювати наш, наш е- робочий, наш земляк, от, а ми підемо, а ми підемо далі. Все, поїхав, працює, от такі, от такий гірчичка, от що так, е, алло, друг, так робити не можна. Гриби треба позбирати, алло. Слиш? О, дама з Амстердама. Ну така, нічого, да? Дама, нічого така, да? Ну давай, ти не то, не херабур тут, херабуру не роби, ми все-таки в людей працюємо. Ну, треба ж нормально до цього всього відноситися. Так, добре, пішли, нам потрібно, нам потрібно, де наша, де наш, де наша машина? Ось о наша машина. Тюки, молоко, тобто молоко, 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 бо молоко скисне. Тюки не скиснуть, а молоко скисне. Нам треба подивитися, нам треба подивитися. Так. Молоко, ти де? Так. Е, магазин номер один, пікарня Польова. Найдорожча ціна на пікарні Польовій це дві двадцять дев'ять. Отже, будемо продавати куди? Ідемо, кидаємо в машину, лупендім ми на пікарню Польову, і вона знаходиться, пікарня Польова ця, вона знаходиться десь примерно, Так, е, якщо мені пам'ять не зраджує, пам'ять не зраджує, кафе, купщик тюків, та ні. Підожди, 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 все, по-моєму. Да. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що є що їхати. Поїхали. Мазуном таким. Полопотіли, веземо п'ятдесят тисяч літрів, а його в нас дуже багато. Так що їхати дорога далека. Зустрінемося з вами вже на пекарні. Давай, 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 друг, переключайся. Під'їжджаємо до нашої пекарні польової. Тут таких трошечки якби чагарях вона. Але нічого страшного. Ой, щось мазун здихає. Щось він, мабуть, по цьому, по не вивозе. Та потихеньку дуже багато молока у нас. Так, вивантажуємо. Молока у нас дуже багато. Так, це кури, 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 кури. Та, ого, а що це тут молоко? Молока у нас двісті вісімдесят тисяч літрів ще. Так, що ми тут отримали? сто дев'ятнадцять тисяч ми отримали за один. Ну, ми так добре зараз заробимо. На силосі, на, на молокі. Ну, примірно, примірно, поїхали. Так, притягнув я крайній, крайній, крайню бочечку молока. Е, тобто, дивіться, я вже відвіз шість бочок. Одна бочка, е, за одну бочку заплатили сто двадцять тисяч євриків. Ну, от за одну бочку це шістсот, шістсот, сімсот двадцять тисяч уже на молоці. Це круто! сімсот двадцять тисяч отримали на моло-, на молочі, на молокі. Це дуже круто, шановні глядачі, шановні друзі. От. Плюс ще е, тридцяточка там з копійочками, плюс ще у нас шістдесят сім, вісімсот, ну, півтора ляма. На минуточку, півтора ляма. Так, що у нас тут? Е, їдем, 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 доставимо, напевно, щас, ні. Е, хай постоїть тут. Єва, опа, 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 диви, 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 диви. Диви, диви, диви. Привет! <laughs> Ти куди? Підожди мене!
Козочка. Ех ти ж. Так, нам треба... От рекламна пауза під'їхала. Шановні друзі, попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Не жлобіться, підтримайте колхозника, тому що це допомагає продвигати канал. Так, тут уже скоро буде повний бункер, треба буде розвантажити, але ми зараз йдемо на нашу ферму, нам треба їхати тюки збирати. Ми їдемо збирати тюки, потім піду. Так, тут у нас все є. Тут у нас все є. Е, є, є жидкий навоз, є твердий навоз, будемо вносити, зберемо льон і будемо вносити е, уже твердий навоз. Так, от наші, наші тюки, щоб ви розуміли, да, тут все вже затюковано, я за кадром там е, тюкував. Зараз я буду їх збирати і відвозити до скупщика тюків, тому що, ну, силосу хвата, силосу хватає з головою, е, ну, це бомба. Е, слідуючий укос буде сіно, е, будемо сіно робити, тому що сіна маловато і воно теж йде. Е, от. Так що, якось так. Працюємо, потихеньку розвиваємося, потрібно вже техніку підкупляти собі. От. Вже спрацювати своєю технікою. Ну і закінчувати цією картою. Це так для, для слова, і переходить десь, люди просять якусь українську карту вже там на М Т З, Х Т З, такого плана будемо щось побачимо. І може підемо на Млиницьку, може підемо на якусь другу, будемо бачити. О, так, це так, до слова. А поки що працюємо, треба до, дограти цю карту. Так, є. Все, завантажились, я поїхав до скупщика, а там уже зустрінемося у скупщика тюків. Так, ми на місці. У нас уже у нашого комбійника повний зерновий бункер. Так, нам потрібно зараз відсоєдинити ремні. І зараз ми побачимо, що нам дадуть за машинку силоса. Ми отримуємо за машинку силоса два. Чого? дванадцять тисяч. А, ну правильно, дванадцять тисяч.
Що, щось нічого не розумію. А що дванадцять тисяч? Що за... Що за бредятина? чотириста вісімдесят три долара за... Що? Які дванадцять тисяч? Так, з цим будемо розбиратися. З цим зараз будемо розбиратися, які дванадцять тисяч, я щось не можу догнати, що я роблю. Щось роблю, не, не зрозуміло, що. Мені потрібно зараз комбайник повний, нам треба його розвантажити. Наш тракторець, ну не наший, в наймах. Такий джі сі бі-шечка така гарнесенька. Чому джі сі бі-шечка? Тому що вона їде сімдесят три кілометри в час і нам це підходить. Не поняв, чому дванадцять тисяч. Я щось взагалі не поняв, чому я привіз повний, повний, е, цей, і мені я ж не, не зрозумів. Абсолютно вообще. І, і в основному хтось може мені розповісти дванадцять тисяч. Як мінімум должно бути е, тридцять з чим-то. Так, тут щось, щось, щось. Е, алло, друг, ти куди? Ну ладно. Не дуже й хотілося. Так, ідемо, хай їде. Щось у нього своє, в нього в голові там своє щось робиться, хай іде. Ми їдемо зараз, зараз ми їдемо до тюків і будемо розбиратися, що там да як. Так, ми на полі, і треба тут зараз розібратися, що, що тут як. Так, давайте отак. Я не поняв, а чого трава? Я не поняв, як це силос. Я щось не поняв. Пожди, ферментація. Тобто треба, щоб ще ферментація пройшла.
О, підожди, а чо? А чумі? Це я щось, щось, короче, я наплужив, да? Маса одна тонна. Трава два відсотки ферментація. О, от де, от де собака зарита. Йо-майо, хлопаки. Ну, пф, будемо ждати ферментацію. Це я, короче, щось я наплужив, да? Я думав, що я обмотав і так раз, два, воно все, все чудово різнокольорово. А воно не тут то било, да? О, о, де собака зарита. Все поняв. Нема питань. Все. Поняв. Машину на базу. Хоча треба їх позвозити докупи, щоб потім не збирати. От. Все одно буду гуляти. Позвозю його докупи все. Хай воно собі стоїть. Так дуже швидко розбагатіть не вдалося. <laughs> О, будемо потихеньку багатіть. А то тобі і молоко здав, і силу здав, і отакое. Ладно, хорошо. Я позвозю все докупи, а там потім вже будемо, напевно, що ми будемо продавати його е, в слідуючій серії. Головне, що є що продавати, правильно? Так, договорились. Так, другий бункер намолотили. Зараз вивантажимо і потім дозбираємо те, що нам потрібно доставити. І будемо відпочивати до слідуючого ролика. Так, тут треба отак зробити. Так, дивимося, скільки нам. От хірабора. Ну, хто додивився до цього времени, напишіть коментар, коментар, будь ласка, що ви додивилися до цього времени. Буду вам дуже вдячний. Це вам нічого не вартує, а я буду вам дуже вдячний. Так, нам потрібно доставити дев'яносто одну вісімсот. Ну, дев'яносто одну. Будемо чесні. Так, вже в нас є шістдесят вісім, да? Так, добре, щось тут трошки не сипеться, чи сипеться. Ні, не хоче, хоче сипе, хоче не сипе, це мене не влаштовує.
Так. Так як я вже не зайнятий, треба подивитися, скільки у нас тут. вісімдесят чотири тони. У нас, да, нам треба назбирати шість-сім тонн нам треба назбирати. Ідемо, кидаємо в комбійник і дозбируємо ці шість тонн. Закриваємо хобота, як ми говоримо. І поїхали дозбирювати. Оп. Є така біда. Далеко не, не прийшлось їхати, як то говорять. Так, нам треба тут зараз зробити, щоб не дуже втрачати. Ну, все, поїхали збирати, зустрінемося з вами в кінці поля вже. Назбирав я, ну, трошечки більше, задумався. О, і назбирав сім триста. Зараз, та хай, яка різниця, все одно воно продасться, все одно воно піде в копілочку, тонну й більше, тонну й менше. Дев'ят... Виходить дев'яносто одна триста. Їхати ми будемо, я так розумію, теж на станцію Юри. Але після того, як закінчимо поле, тому що буде не зараховано. Треба закінчити поле, потім е, вже відвозить. Складаємо наш шнек, підзаберемо і поїхали до збир... Та йолки-палки, що за фігня? Дозбируємо гірчичку і потім уже будемо далі дивитися, що да як, забирати вже наші кошти. У нас вже і так немало, півтора мільйона, плюс е, все остальне. Ну, трошечки розвиваємося, трошечки в позитивну сторону, трошки є своєї техніки, але треба докупляти. Уже комбійник є, вже тракторець є, треба якісь культиватори, треба мульчери вже своє, щоб воно було, своя якась базка. От, працюємо.
Ну що ж, заверши. Опа, треба забрати. Це ж тут товариш, товариш женщина нахераборила в началі. Закінчив. Ну, я теж не краще. Закінчив, закінчив я поле. Тобто це ще по всім е, таким критеріям, по всім да, цим, е, що вісім шістсот лишиться мені. От, але я його поки що не буду нікуди завозити, я тільки вивантажую е, в прицеп. О, вкладую. І поїдемо на п'ятдесят четверте поле, нам потрібно зібрати мак. Але мак я вже зберу поза, е, поза, поза, поза кадром. Так, ми йдемо. Нам потрібно... От херабора, га? Ну, без цього теж, шановні глядачі, нікуди. Потрібно, щоб сохранялося, тому що статись може все, що завгодно. Так, трактор. І нам треба, так, треба, треба удостовіритися, що на станцію Юри, да, на станцію Юри. Їхати далеко, поїхали. От, потихеньку покотилися. Доплентався я до станції. Шлях не близький, кажу я вам. Розвантажуємося і на цьому закінчуємо наш даний відеоролик. Так, нам треба ж не забудься переключатися між прицепами, бо я зараз буду хераборить. Лишок я відвезу на сушечку. І хай сушиться. Набагато дорожче су-, сухе, ніж, ну, обичне з поля. От. В слідчому відеоролику будемо продавати таки силос. Так. А скільки ж ми зараз заробимо? Ну, тисячі три-чотири якісь, я думаю. Ну, не ти, не три, чотири, сім, хо, сім дев'ятсот, почти вісім тисяч. Так, це ми все повертаємо. Ні, не повертаємо, ми ще ж на мак поїдемо. Ми ще ж на п'ятдесят четвертому поїдемо мак косимо. Ну, це я зроблю за кадром. От. Його треба такий, як би сказати, вкосить.
п'ятдесят четверте поле мак. Так, да, мак. Візьмемо. Допоможемо людині. Вам я дуже вдячний, щиро вдячний. Будьте здорові, не хворійте, бережіть своїх близьких, своїх дітей, бережіть своє здоров'я. Я вам дуже вдячний. Підпишіться на даний YouTube канал, поставте лайк, включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити слідуюче відео. Всім дуже вдячний, всім пока-пока. Обняв, підняв, на місце поставив. Зустрінемося в слідуючому відеоролику. Всім пока-пока.